Всім привіт! Мене звати Тетяна, і сьогодні ми знаходимося в найбільш спокійній та релаксовій частині Торрев'єха. І сьогодні пропоную подивитися чудову квартиру по ремонті, тільки 200 метрів від моря. Ходімо, подивимось. А наше помешкання знаходиться на першому поверсі зі своїм приватним входом. Одразу при вході ми бачимо по ліву сторону кухню, вона є досить невеличка, але зараз побачимо, що дуже функціональна. Витяжка, індукційна плита, а навіть духова шафа. В тим місцю маємо холодильник, а також бойлер на 50 літрів. Кухня у нас типу відкритого, маємо тут невеличке віконце і одразу обок маємо місце для споживання їжі. І одразу потрапляємо до салону, він є досить просторий, світлий. Вся квартира після генерального ремонту. В тим місці маємо кондиціонер. Також з нашої вітальні ми маємо вихід на балкон до одної спальної кімнати, до другої та до ванної кімнати. Спальня номер 1. Як можемо побачити, вона є дуже світла, простора, велике ліжко, вікно з видом на зелень та вбудована шафа. Спальня номер 2. Вона є менша від попередньої. Маємо тут ліжко для однієї особи, вбудовану шафу, також вікно з чудовими краєвидами. Це може бути як кімната для гостей, як дитяча кімната та ваш кабінет. І нарешті наша ванна кімната, як ви бачите, вона також є після капітального ремонту. Пральна машинка у нас на гарантії, досить вмістка. Також маємо вікно з видом на зелень. Чудове місце для поранної кави та відпочинку. А зараз запрошую подивитися на басейн, який знаходиться в нашій урбанізації.
Простора територія, два басейни. Вже за мною маємо перших туристів. Хотіла б зауважити, що взагалі ця локалізація і квартира ідеально надається для спокійного, зрелаксованого життя. Стосовно комунідату, то він не є великий, тільки 25 євро в місяць, а ціна цієї квартири то 109 900 євро. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки. А з вами сьогодні була Тетяна та компанія Alegria. Будуємо ваші мрії.